Біль у спині, оніміння рук та ніг, запаморочення, дзвін у вухах, двоїння в очах, стрибки серця. Причиною цих, здавалося б, не пов'язаних між собою симптомів може бути остеохондроз – одна з найпоширеніших та найпідступніших хвороб сучасності. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість вражених остеохондрозом невпинно зростає в усіх без винятку країнах світу, а сама хвороба стала серйозною медичною та соціально-економічною проблемою. Україна, на жаль, серед лідерів цього негативного процесу. І якщо багато років тому при остеохондрозі згадувались люди похилого віку, то сьогодні двадцятирічний пацієнт з подібним діагнозом – це вже не рідкість.
В нейрохірургічній патології, так як в нас є відділення змішане, не є відділення чистої нейрохірургії чи чистої вертебрології, тобто хірургії хребта спинного мозку, як, скажімо, в обласній лікарні. Ми займаємося і патологією чистої нейрохірургії, і патологією хребта. Ну, найбільш розповсюджене в нашому, скажімо, в даному повсякденному житті це є, скажімо, патологія хребта, так називаємо явища остеохондрозу, які з кожними роками, скажімо, набувають більшого розповсюдження, більш стають молодшими. І <clears throat> якщо вважалося колись, що остеохондроз – це є хвороба людей, скажімо, віку після сорока років, то з кожним роком ця хвороба все стає молодшою, тобто доходить до того, що ще організм неповноцінно зміг сформуватися, так як говорилося, що формується до двадцяти п'яти років, він вже з двадцяти починає полегенько старіти. Тобто іменно хрящова структура, іменно, скажімо, кістковий апарат. Дуже багато, скажімо, випадків є в молодому віці, коли люди звертаються з болями незрозумілими в спині. При обстеженні виявляються зміни, які би, по суті, не мали бути в даному віці, скажімо так, при нормальному харчуванні, при нормальному темпі життя.
Дане захворювання розвивається через втрату фізіологічних властивостей пружного ядра, яке відповідає за гнучкість усього хребта, іншими словами, є амортизатором. Сама втрата фізіологічних властивостей з'являється внаслідок впливу несприятливих навантажень. Ядро втрачає внутрішню рідину і поступово руйнується. А загалом причин виникнення остеохондрозу є дуже багато.
Причин виникнення остеохондрозу є дуже багато, і перераховувати їх можна дуже довго, і можна кожному пацієнту індивідуально знайти, скажімо, менш-більш причини, які підходять в його випадку. Тобто Починаючи від харчування, скажімо, умов життя, умов праці, це все набирає одне з другим суміжну таку, скажімо, структуру велику, яка призводить до дегенерації тих самих дисків, до руйнування хрящової тканини, яка руйнується поступово, але за рахунок важкої праці вона проявляється себе різними варіантами, починаючи від самого простішого помірних явищ, м'язево-тонічних синдромів, остеохондрозів і закінчуючи більш, скажімо, такими важчими варіантами, тобто грижами дисків, протрузіями дисків.
Дане захворювання може протікати безсимптомно і непомітно, тому варто уважно придивлятися до виникнення перших ознак остеохондрозу, до яких відносять погану рухливість у хребті, зміна постави та хрусткість у ділянці хребта. Найбільш частою скаргою людей, які страждають на цю недугу, є підвищення стомлюваності, біль у спині, головні болі. У зв'язку з тим, що для цього захворювання характерно досить повільний розвиток, то при найменших підозрах на нього варто звернутися до лікаря, який призначить хворому широкий комплекс діагностичних заходів, включаючи збір анамнезу, рентгенологічні дослідження та неврологічне обстеження.
По суті, лікування заключається в тому, щоб в першу чергу, дякуючи тому, що в нас є така доцільна апаратура зараз, що ми можемо обстежити, скажімо, пацієнтів, побачити іменно причини, які є і які спричинюють ці болі, відповідно підбирається комплекс лікування, комплекс фізпроцедур, скажімо, і комплекс реабілітації, який може дати явище ремісії, ну, скажімо, за стопроцентне виздоровлення не говориться, тому що це хвороба, яка не виліковується повноцінно. Тобто, якщо є явища, вони будуть все рівно поступово прогресувати. Єдине, що ми можемо зробити, їх призупинити.
Щоб зрозуміти, чи необхідно конкретній людині лікування хребта, потрібно провести обстеження. Зараз в Калуській центральній районній лікарні є сучасна апаратура, за допомогою якої можна зробити максимальне обстеження.
Дуже тяжко в наш час з пацієнтами розмовляти за рахунок того, що всі хочуть зробити максимальне обстеження, яке в даному випадку, наприклад, з, ну, з сторони огляду, з сторони клінічної ситуації їм не потрібне. Тобто, враховуючи те, що все безплатно, люди хочуть робити з ніг до голови все обстеження, не враховуючи ні дозу опромінення, ні, скажімо, затрати тих самих апаратів, навіть не враховуючи те, що ця вся апаратура не є вічна, і вона рано чи пізно, скажімо, почне ламатися, почне на себе затрачати. Тобто, якщо ми будемо, так як всі в нас люди хочуть робити обстеження з голови по п'яточки, значить в кінцевому результаті ми не будемо мати взагалі чим обстежити при навіть тій самій наявній патології.
Остеохондроз є захворюванням, яке виражається в дегенеративно-дистрофічному ушкодженні тканин хребта. Крім цього, він вражає не тільки міжхребетні диски і суглобові поверхні, але і весь зв'язковий апарат хребта. Тому своєчасне звернення до лікаря зможе відгородити хворого від розвитку важних форм даного захворювання.
По суті, якщо пацієнт звертається, обстеживши, йде вирішення тактики подальшої лікування чи реабілітації. При, при потребі пропонується оперативне лікування. Тобто є варіанти відкритої, відкритого навіть того самого оперативного лікування. Впроваджуємо зараз ми методику лазерного оперативного лікування, яке, скажімо, менш травматичне для пацієнта. Ну, для нас, лікарів, воно, скажімо, не зовсім йде ідеально, того, що ми робимо це все під рентгенопроміненням, ми отримуємо свою дозу максимально більшу, як один пацієнт. Але хочемо допомогти, щоб трошки вийти на рівень тих країн світу, скажімо, і тих клінік, які можуть це робити, роблять і роблять з дуже великим успіхом. Тобто на даний момент в області цим не займається ніхто. Тобто є багато клінік, які розказують, що вони роблять, але по суті робиться тільки часткові варіанти, навіть клініки, які не мають лазера в наявності. По суті, якщо є проблеми з хребтом, пацієнтам не бажано затягувати, не бажано ходити, не бажано відстрочувати ці проблеми на подальше, знайти один день часу для того, щоб звернутися до лікаря, чи в поліклініку, чи в стаціонар, для того, щоб оглянутися, щоб пройти то необхідне обстеження, яке запропонує лікар, яке буде враховувати за потрібне, і отримати хороше, нормальне лікування.
Часто у відділення нейрохірургії Калуської центральної районної лікарні звертаються пацієнти із компресійними переломами хребта, причиною яких є падіння з висоти під час автомобільних аварій або наслідки пірнання у воду. Таким хворим проводять малоінвазивне втручання за новим методом.
В наше відділення тепер часто звертаються хворі, які мають компресійні переломи хребців внаслідок різних причин. І ми впроваджуємо вже другий рік нову операцію, яка полягає у введенню цементу в пошкоджений хребець і яка є малоінвазивною. Компресійні переломи виникають внаслідок різних причин. Найчастіше це остеопороз, хвороба, яка сприяє зменшенню щільності кісткової тканини, і внаслідок цього виникає перелом.
Іншою причиною може бути метастатичні компресійні переломи, які спричиняють наявність у хворого онкологічних захворювань, йде розповсюдження ракових тканин, йде руйнація кістки, а також різні види травматичних пошкоджень внаслідок різних Д Т П або падіння з висоти і різних причин. При цьому у хворих виникає різка біль, з чим переважно вони і звертаються. Біль, дискомфорт, порушення функції хребта, порушення функції ходи. Хворі звертаються і вони не можуть так далі продовжувати своє життя.
Вище згаданий метод введення цементу в хребет – це нова процедура, розроблена для лікування болю, що виникає внаслідок компресійного перелому тіла хребця.
Методика полягає у введенні у пошкоджений хребець цементу. Цемент, який є, який вводиться, є американської фірми Stryker, яка всесвітньо відома на медичному ринку, і яка постачає різні види інструментарію та розхідні матеріали. Вводиться цей цемент через канюлю під, в опер-, в операційній під впливом, все контролюється під рентгенівським, рентгенівський контроль здійснюється на всьому протязі операції, і цей цемент є рентген-контрастним, тобто, що під час введення в хребець ми бачимо, наскільки воно розтікається і як воно заповнює хребець. Воно заповнює повністю щілини, і оця компресія, яка, тобто здавлення хребця, яке виникло під час пошкодження, воно випрямляється. Хворий уже через півгодини після операції може вставати, так як іде застигання, півгодини йде застигання цього цемента, він може підніматися і біль, зникає біль на сімдесят-вісімдесят відсотків.
За словами лікаря-нейрохірурга Калуської центральної районної лікарні Дениса Притуляка, найчастіше на остеопороз хворіють жінки і люди старшого віку. До того ж, це захворювання вражає непомітно і може призвести навіть до інвалідності.
Найчастіше на остеопороз хворіють люди старше п'ятдесяти років, це найчастіше жінки. Так що частіше ці операції надаються жінкам. Десь, напевно, в сімдесят відсотків це хворіють жінки внаслідок остеопорозу.
Остеопороз – це вимивання кальцію з кісток, що призводить до підвищення їх ламкості. Підступність хвороби у тому, що вона може протікати непомітно і виявляється лише при переломах. Факторами ризику у людини є мала маса тіла, погане харчування, порушення менструального циклу в жінок, куріння, зловживання кавою, низька фізична активність. А тому лікарі радять раціонально харчуватися, вести активний спосіб життя та частіше бувати на свіжому повітрі.
Причини йде зменшення кісткової щільності, тобто, що кістка стає м'якшою, і може навіть, що хворий не зауважив, який вид травми був, а просто, що хворі вже приходять, ми робимо діагностику, у нас тепер є сучасні рентгенівські апарати, сучасні апарати комп'ютерної томографії, ми робимо діагностику і ми знаходимо, що цей хребець є зломлений, є тріщини хребця. І ці тріщини всі заповнюються цим цементом. Наприклад, профілактика остеопорозу тепер є препарати, які Сприяють засвоєнню кальцію. Тобто хворий приймає кальцій і ще крім того він приймає препарати, які сприяють засвоєнню кальцію кістковими тканинами. Тобто, що після шістдесяти років, якщо діагностуємо хворого остеопороз, це необхідно приймати. І це не тільки пошкодження, це не тільки переломи хребців, якими ми займаємося, це найчастіші переломи при остеопорозі, це переломи шийки стегна, якими займаються травматологи, і вони можуть вам більше про це сказати, що це є найкраща профілактика. Профілактика – це ранкова зарядка. Ранкова зарядка десять хвилин. Це найкраща профілактика, це краще за всі ті хондропротектори, які приймати. Це ранкова зарядка десять хвилин, яка полягає у розминці всіх відділів хребта і всіх суглобів. Тобто наше життя полягає, ми виходимо на вулицю, і це суцільні стреси, десь підбіжати, десь треба щось підняти. Так що ранкову зарядку треба обов'язково, щоб розімнути всі ці суглоби.
Хвороби бувають різні. Одні заявляють про себе яскравими симптомами і змушують терміново звернутися до лікаря. Інші підточують здоров'я непомітно і стають явними, коли організму вже завдано серйозної шкоди. Та загальновідомо, що краще попередити будь-яке захворювання, ніж його лікувати. В повній мірі це стосується і вище згаданих хворіб.